Любі друзі, брати і сестри, я всіх вас вітаю. Так як колись Христос вітав своїх учнів, Він казав їм: мир вам! І я бажаю всім вам миру. А також я хочу прославити нашого Господа, який дав нам життя. Слава Ісусу Христу! Щось слабенько, давайте ще раз. Слава Ісусу Христу! Чудово, це мені приємно. І я думаю, і Богу приємно, коли нашому Господу така слава несеться із наших уст, із наших сердець. Він дійсно достойний цієї слави. І сьогодні буде у нас таке неймовірне, чудове зібрання. І тому що хор до нас приїхав, молодь приїхала з декількох церков Одеси, з Ставкового, з Березівки. Молодь об'єдналася, щоб прославити нашого Господа. Тому що у нас сьогодні такі чудові проповідники будуть нагадувати нам про Слово Боже. Це два діючих капелана нашого війська, і вони поділяться своїм тим Словом Божим, яким Бог їм дав на серце. І ми розуміємо і знаємо, що і Христос, Він також знаходиться на цьому місці, Він ніколи не пропускає зібрань. І сам Він казав, де двоє чи троє сходяться, там і я посеред них. Ось такий наш Господь. Тому це чудове зібрання. І я хочу зараз помолитися. Хочу помолитися за всіх вас, хочу помолитися за хор, хочу помолитися за братів-проповідників, хочу помолитися, щоб Бог устроїв це все собрання. Схиляємо свої голови, робимо тишину і обращаємося до Господа. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа, я щиро-щиро Тобі дякую, що Ти устроїв цей день, що Ти благословив цих всіх людей, які змогли приїхати сюди, з різних місць, щоб об'єднатися в одному бажанні прославити Тебе, наш Бог. Бо Ти достойний цієї слави. Ти є наш Спаситель, Господь, слава Тобі. Ти спас нашу душу від пекла. Ти спас нашу душу від власті гріха, Господь. Ти дав нам нове життя, яке ніколи не закінчиться. Всю вічність Ти подарував дітям своїм. Ми дякуємо Тобі, Господи, і хочемо сьогодні прославити Тебе. Ти благослови цей хор, їхні голоса, їхні серця, їхні уста, які з великою такою силою, потугою, такою будуть прославляти Тебе, Господи. І нас благослови, щоб наші серця відкликалися в цей унісон, духовний унісон, такий в духовний резонанс входили з Тобою, з небом входили в резонанс і прославляли Тебе, Боже. Благослови нас, благослови наші сім'ї, наші, наших дітей, близьких всіх, рідних. Господи, благослови нашу Україну, яка стікає кров'ю від цієї війни, Боже. Прости нас і помилуй, і захисти, і будь серед нас. Тобі слава за все, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.